Доброго дня, діти! Good afternoon, children! Сьогодні ми з вами вивчимо слова англійською мовою по темі зима. Look at the picture. Погляньте на картинку. What it is? Що це? Сніжки. Snowball. Сніжки. Snowball. Давайте разом з вами повторимо. Snowball. Сніжки. Мороз. Frost. Мороз. Frost. Давайте разом з вами повторимо. Frost. Мороз. Правильно, молодці. Зима. Winter. Зима. Winter. Давайте разом з вами повторимо. Winter. Зима. Холодно. Cold. Холодно. Cold. Давайте разом з вами повторимо. Cold. Холодно. Very good. Дуже добре. Сніг. Snow. Сніг. Snow. Давайте разом з вами повторимо. Snow. Сніг. Правильно. Сніговик. Snowman. Сніговик. Snowman. Давайте разом з вами повторимо. Snowman. Сніговик. Молодці. Санчата. Sledge. Санчата. Sledge. Давайте разом з вами повторимо. Sledge. Санчата. Сніжинка. Snowflake. Сніжинка. Snowflake. Давайте разом з вами повторимо. Snowflake. Сніжинка. Very good. Дуже добре. Лижі. Skiing. Лижі. Skiing. Давайте разом з вами повторимо. Skiing. Лижі. Кататися на ковзанах. Skate. Кататися на ковзанах. Skate. Давайте разом з вами повторимо. Skate. Кататися на ковзанах. Правильно, молодці. Look at the picture. Погляньте на картинку. Це зима. It is winter. Це зима. It is winter. Давайте разом з вами повторимо. It is winter. Це зима. Вона біла. She is white. Вона біла. She is white. Давайте разом з вами повторимо. She is white. Вона біла. Холодно. It is cold. Холодно. It is cold. Давайте разом з вами повторимо. It is cold. Холодно.
Я люблю зиму. I like winter. Я люблю зиму. I like winter. Давайте разом з вами повторимо. I like winter. Я люблю зиму. Very good. Дуже добре. Що я бачу? What do I see? Я бачу сніг. I see a snow. Я бачу сніг. I see a snow. Давайте разом з вами повторимо. I see a snow. Я бачу сніг. Я бачу санчата. I see a sled. Я бачу санчата. I see a sled. Давайте разом з вами повторимо. I see a sled. Я бачу санчата. Молодці. Я бачу зиму. I see a winter. Я бачу зиму. I see a winter. Давайте разом з вами повторимо. I see a winter. Я бачу зиму. Я бачу сніговика. I see a snowman. Я бачу сніговика. I see a snowman. Давайте разом з вами повторимо. I see a snowman. Я бачу сніговика. Very good. Дуже добре. Я бачу сніжки. I see a snowballs. Я бачу сніжки. I see a snowballs. Давайте разом з вами повторимо. I see a snowballs. Я бачу сніжки. Я бачу лижі. I see skiing. Я бачу лижі. I see skiing. Давайте разом з вами повторимо. I see skiing. Я бачу лижі. Молодці. Я бачу ковзани. I see skate. Я бачу ковзани. I see skate. Давайте разом з вами повторимо. I see skate. Я бачу ковзани. Very good. Дуже добре. Дітки, ви були сьогодні молодці, добре попрацювали. Сподіваюся, що ви запам'ятали слова англійською мовою по темі зима. На цьому наше заняття закінчено. До побачення. Goodbye!